Invictus Games, тобто Ігри нескорених, були започатковані у 2014 році та проводяться в Канаді. Основна їхня мета – підтримати ветеранів, які брали участь у війнах різного періоду у різних збройних конфліктах. Україна долучилася до змагань у 2017-му. У лютому 2025-го за нашу державу виступлять 35 учасників. Тих, хто представлятиме Одещину, днями нагородили представники ветеранського руху та громадські організації міста.
Дуже важливий і необхідний захід сказати слова вдячності і поваги нашим ветеранам, спортсменам, землякам, які приймали участь у відбіркових змаганнях на національних іграх. Через спорт людина відновлюється. Фундація, як вона відбирає спортсменів? 100%, то це 40% людина потребує відновлення. 25% вона готова працювати, вона готова займатися спортом. 25% це спортивна етика, відношення, допомагати друг другу, побратиму. І тільки 10% це результат. Це люди, які віддали частку свого здоров'я, і суспільство повинно їм допомагати і гордитися їми.
Спортивні дисципліни класичні: баскетбол на кріслах колісних, велоспорт, веслування, волейбол, легка атлетика, біг, штовхання ядра, метання диску, пауерліфтинг, плавання, стрільба з лука, настільний теніс та зимові види спорту. В іграх нескорених всі вони адаптивні. Учасники змагаються у категоріях залежно від їх поранень, чи то фізичні, функціональні, сенсорні, видимі або невидимі травми. Юрій пережив клінічну смерть. Понад 9 годин евакуації з лінії фронту. Інфаркт. На щастя, після операції зміг повернутися до життя.
22 рік, початок повномасштабного вторгнення, 126-та бригада, потім 23-й рік Військово-морські сили України, поранення, шпиталь. Потрібно зробити ветеранську команду, як це зроблено практично во всіх областях і містах України. Звертають увагу на те, що ветеранський рух дуже важливий в державності і сила.
Одещина – єдиний обласний центр в Україні, де ні обладміністрацією, ні місцевою владою навіть за роки повномасштабного вторгнення так і не було виділено коштів на жодну спортивну залу чи тренерів для тренування військових ветеранів. Сотні листів від представників ветеран-хабу чи громадських організацій результату не дали. Втім, самі учасники відбіркових змагань, попри інертну позицію влади, продовжують тренуватися самотужки.
Під час артобстрілу так.
Підірвався на міні. 23 серпня 22 року. У нас таких багато, хто потребують і реабілітації, і занять спортом, адже це якось через спорт виходить своє самоствердження, самореалізація якась, якесь спілкування, досвід якийсь. Кожен може щось обере для себе, якісь певні далі категорії, і далі буде, ну, по ним йти, йти, йти. Образливо, що, ну, в деяких областях там, ну, більш на це як то звертають уваги, влада звертає увагу, виділяє там якісь приміщення.
Вже найближчими днями сформована команда поїде до Києва для підготовки та тренувань. Справжні герої, які вже перемогли, які є прикладом і для нас, і для майбутніх поколінь нашої незламної держави.